Всім привіт! Світить сонечко яскраве, розганяє вітер хмари. Годі в хаті вже сидіти, нумо сонечку радіти. Галю, Юрчику, Орисю, вдома довго не баріться. Всю скликайте дітвору, біжить гратись на лугу. Фізичну активність свою розвивайте та здоровими зростайте. Вірш про спорт послухайте, малята, щоб завжди здоровими зростати. Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Спортом треба всім займатись і частіше усміхатись. Спробуйте, малята, цей віршечок повторяти та завжди гарний настрій мати. Про здоров'я своє дбайте та фізичні вправи повторяйте. Бажаю вам міцного здоров'я! Хай щастить!